Всім привіт! Це я, Леонід Котвицький. Це мої помідорчики, так, які я зараз буду закатувати. Наші власні тепличні, так, вони такі рівненькі, гарненькі, це вони в мене завжди такі, це не покупні, просто такі сорти і так вирощую, так. От, і, значить, будемо закатувати це дволітрові банки. Значить, як закатую? Ну, перше, розкладаємо їх, само собою. На дно завжди кладеться зонтики кропу, от, листя хрону, напівкільця цибулі чи шматочки, от, трошки цього моркви, так. От, коли це все покидали, ну, то вже кожен на смак, хто любить більше з кропу, так, що прямо аж так пахніло, так. Ну, я, як правило, так багато кропу в огірки кидаю. От корені кропу не потрібні, вони для огірків ідуть, а листя тако для смаку можна. Можна смородини, вишні, листя докинути, ще щось таке, як варіант. От, значить, ну і далі. Далі, що ще я обов'язково докидаю? Докидаю лавровий лист по 2-3 штучки в кожну банку. Перець духмяний кидається, так. Перець чорний горошком теж по 2-3 штучки кожного. От, і гвоздичку. Гвоздичку це на смак, так. У мене, наприклад, перша дружина її не переносила, то не кидав. Зараз моя Людмилка любить це все діло, так, то якраз гвоздичку я кидаю тако по 3-по 4. Ну теж, якщо її передозувати, то вона переб'є весь смак. Можна кидати ще часник, хто як любить. От, справа в тому, що ще помідори, якщо вони самі по собі смачні, так, то їх навіть без небагато і треба тих приправ давати, даєш їх лише трошки, а вони все одно будуть смачні. Так. Якщо помідори такі пластмасові, знаєте, як то промислові, то доводиться кидати чим побільше приправ, бо інакше ніякого смаку не буде. От, наскладав. Тепер завдання наготувати там кришки, само собою, ключа закаточного і заварити маринад. Можна тим часом заварити, поки докладаєш частину банок. Так, перші вже залити, там тоді доварювати ще маринад. Значить, маринаду, як правило, йде 1 літр на 2-літрову банку. Якщо дуже щільно будеш пакувати дрібні помідори, якщо там будеш половинки різати, тако дотикати, ну, менше літра піде, може 0,7. Але стандартно літр на 2 літри закатки. От, і, ну, тому якщо тут у нас, що ми бачимо? 8 банок, значить треба 8 літрів маринаду. Я то заварю, у мене каструлька 5-літрова тільки. Зараз вам розкажу порцію на дозування, чого скільки давати на 5 літрів. Ідемо до маринаду. Так, 5 літрів каструля. На 5 літрів каструлю я кидаю 10 ложок солі, отакі з невеличким верхом. Отакі 10 ложечок солі. Це трошки завелика, тому її рахую як дві.
Тепер записую 10-14 ложечок цукру. Це стара каструля, в ній обгоріла емаль, не лякайтесь, вона чиста. Тоді 10-14 ложечок цукру, так, оскільки стандартний граньоний совєтський стакан вміщає 15 ложок цукру, отаких з невеличким верхом, то я трошки менше стакана. І 250 мл води, це теж повний оцту, це теж повний ось такий стакан оцту. Так, заливаємо повний не по край, не по ободок, а поверх. Так, у мене помідори солодкі самі по собі, тому тут я зовсім не під цілий стакан, тут десь 10 ложечок і буде. Вони в мене дуже солодкі, тому я не кидаю багато. Ну, а якщо такі сорти кислі або навпаки без смаку, як от буває, всякі привозні, всякі ті сливочки і так далі часто, ну, то тоді мусимо кидати більше. Ну і ще хто як любить. Оцет, повний стакан, 250 мл. Обережно, він зразу починає кипіти. Якщо прямо така повна каструля, то треба по чуть-чуть заливати. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ждемо закипання, щоб добре закипіло, відставляємо в сторону. Він не зобов'язаний постійно зберігатися в кипінні. Головне, щоб він закипів, розчинився, так, і я його відставляю на другу вільну плитку. А тут вже починаю варити банки, в які буде заливатися маринад. Так, каструля. Залили води, закип'ятили, на дно ганчірку, щоб не тарабанило так. В закипівшу воду ставимо банки з помідорами. Так, 2-літрова банка вариться 12 хвилин, я засікаю. Так, 3-літрова 16-17, літрова варить десь хвилин 7-8. Так, ну, залежить, наскільки інтенсивно буде кипіти. Так, води має бути, щоб покривала банки хоча б наполовину, а краще на 2/3. Якщо буде води тако суто на дні, так, банка велика, води на дні, так, то воно знизу провариться, а доверху буде доходити ще дуже довго. От, тому води має бути більше. Все, закип'ячуємо, заварюємо. До речі, банки не стерилізую. Так, банки я не стерилізую, тільки промиваю добре. Промив, злив воду і все це складаю. Ніколи ніяких проблем. Основне її добре проварити, основне, щоб було достатньо оцту і так далі. От, варимо, тоді виймаємо, закатуємо. Так, ну от наші помідорчики готові. Так, закатані, перевернуті вверх дном, охолоджуються, на ніч накривається ковдрою, так, щоб трошки більш не так швидко охололи, щоб більш пропарилися в глибину кожного помідора. Ну і ніби все. Готове і в шафу.
Ну що, отак от, отак от, отак от. Отак от, отак от, отак от, отак от. Ну, тут ще в цій шафі є. Ну, коротше, все. Вже зимою трохи буде що їсти. Так, поскладали, запакували, ніде нічого не піддуває, ну бо це вже не перша порція. От. Все гарненько. Все. Надіюсь, моє відео комусь сподобалося. Всього вам найкращого. Хай йде на користь, хай у вас те закаточки будуть добре зберігатися, смачні і корисні. Всього найкращого. З вами був Леонід.